Всім привіт! Я хочу жуйку. Чекаю на ваші варіанти. Вау, як чудово! Які у вас ідеї? Я дещо придумав. І так, мені потрібне дуже величезне маршмеллоу. А тепер трохи обсмажимо його пальником. Чудово! Беремо лопатку і витягуємо трохи з центру. Далі беремо червоний барвник та виливаємо всерединку маршмеллоу. Перемішуємо все руками. Ось так. Бабуся, ви мені заважаєте. Що? Мені просто треба нарізати яблука. Нарізаємо на скибочки, далі на квадратики. Після перекладаємо в кастрюлю з медом. Чекаємо, коли все закипить. А потім переливаємо у спеціальну форму. Ось так. Чудово. Ого, що то за іскри? Пробачте, це я тут роблю жуйку. Хочу, щоб вона вийшла ідеальною. Ага, ось так. Тепер заливаємо ще один кислий компонент. Ох, не сумніваюся, що сестричка Джейн буде у захваті. Давайте подивимося, що у нас вийшло. Вау! Це ідеальна зелена кисла жуйка. Перекладаємо в упаковку і готово. Цікаво. Але моя жуйка в рази більше і, звичайно, в рази крутіше. Бабуся, як ваші справи? Все гаразд. Залишилось лише нарізати жуйку на смужки. Далі згортаємо та кладемо в упаковку. Ідеально. Джейн, швидше спробуй. Без сумніву, ти залишишся в захваті. Ух ти, які класні жуйки! Хочу почати із цієї жовтої. Відкриваємо і спробуємо. Дуже смачненько. А що у нас тут? Вау, яка вона величезна! Мені її на цілу вічність вистачить. Цікаво, яка вийде бульбашка. Ой, така величезна, клас! А тепер спробуй останню жуйку. Яка яскрава. Ой, ой-ой, щось з нею явно не так. Дуже кисло. Але вона перемогла. Так, перемога моя, я так і знала.
У що ви граєте? Ух ти, це ж нова крута гра multi do Sort. Що треба робити? Бабуся, можеш не старатись, я тебе обіграю. Ха-ха. Я складу ці пончики швидше. Я шеф. Нічого в тебе не вийде. Ого, бабуся точно починає встигати за вами. О, ні, Роксі вирішила посміятись з бабусі, але так зовсім не чесно. Між Роксі і шефом розв'язався справжній поєдинок. Хто переможе? А чим так пахне? Роксі щось почула. Шеф, ви не в курсі? Ого, блюдо шефа горить. Але тепер Роксі перемогла. Дивись відео уважно і не прогав подарунок. Ми його приховали спеціально для тебе, а? Скачуй гру multi do Sort через Apple Store або Google Play. Давай грати разом. Тепер приготуйте мені щось із шоколадом. Саме смачне. Так, з чого мені почати? Точно, потрібно підкріпитись. Такий смачний. А ви що придумали? А мені треба розтопити шоколад. Кладемо в кастрюлю і чекаємо. Ох, бабуся, зовсім не те. Елінці навіть готувати не почала. Клас! Тоді я точно виграю. Перекладемо шоколадні краплі в каструлю. Тепер додамо пару крапель вершків. Достатньо. Залишилось лише все гарненько збити блендером. Консистенція ідеальна. Виглядає дуже смачно. Не заважай. Якщо так, то я зроблю шоколад набагато смачніше. Висипаємо какао на сковорідку, а потім додаю молоко. Хоча, знаєте, якщо молоко закінчилось, можна замінити його кока-колою. Буде нічим не гірше. Так от, наливаємо на сковорідку і чекаємо, коли все розтане. Отак, аромат дивовижний. Елінсі, ти зовсім не вмієш готувати. І так, переливаємо шоколад у форму. А тепер мені знадобиться яйце. Навіть пару. Розбиваємо на шоколад та перемішуємо за допомогою вінчика. Можна відправляти наші коржі запікатись до духовки.
Так, де він? Де він? Ах, от він. Ідеальний рецепт. Так, зараз я приготую самий смачний гарячий шоколад. Шеф, а можна я візьму це? Яйце? Ні, ні. Кіткат? Та ні. Борошно потрібне. Ну, поміркуйте, шеф. Ой, добре, сама візьму. Мені потрібні вершки. Все ж і так ясно. Теж мені професіонал. Так от, переливаємо вершки у розплавлений шоколад. А далі кладемо парочку паличок кориці. Знову все перемішуємо. Гарячий шоколад? Серйозно, це дуже легко. А я майже приготував цілий шоколадний торт. Форму прибираємо. Шеф, можна було обережніше? Прошу вибачення. Ну добре, повернемось до мого торта. Прикрашаємо його ось такими гарними квіточками з кремом. А тепер приклеїмо пару чарівних оченят. Хоча, знаєте, краще три ока та рот. Залишилось додати лише ріжки, і у мене вийшов милий монстр-торт. Неймовірно, вийшло краще, ніж у мене. Хоча, знаєте, зараз я додам ріжки, очі та ротик, і мій торт також буде виглядати ідеально. А що там у бабусі? Так, настав час знімати з плити шоколад та переливати його у келих. Ось так. Прикрашаємо солодкою хмаринкою. Ой, ну просто диво. Це правда, бабуль. Чи можна я заберу залишки шоколаду? Дякую. Полью шоколадом мій торт. І буде повний ульот. Клас. Джейнс, швидше спробуй. Вау, яке ж все класне. А це що? Не зрозуміло, але почну з нього. А? Ні, мені не подобається. Тепер я хочу спробувати другий тортик. Ого, він всередині шоколадний. Яка ж смакота! Клас! А тут у нас що?
Печиво та гарячий шоколад? Здорово. Смакота. Ням-ням-ням-ням-ням. Кого ж обрати переможцем? Бабусю чи шефа, шефа чи бабусю? Перемагає шеф. Так, то був легкий раунд. На цей раз я хочу желе. Постарайтесь заради мене. Звісно, Джейн. І так, першим ділом мені знадобиться розмарин. Кладемо пару гілочок у форму, щоб желе було духмяним. Далі беремо ковшик з водою і ставимо на плиту. Засипаємо побільше желатину. Коли суміш буде готова, переливаємо її у форму. Як смачно. Ого, цікаво. А що робити мені? Точно. Відкриваємо спрайт і закидаємо всередину кілька мармеладних дельфінів. Давайте поплавайте там, друзі. Супер, так? Непогано. Ну а мені знадобиться морозиво. Покладемо кілька кульок у воду. Далі візьмемо полуницю та видавимо з неї джем. Перемішаємо. Бабуся, ви що встигли зробити? Зараз, зараз. Мені потрібний молоток, щоб розбити все печиво в крихту. Чудово! Ось так. Потім пересипаємо крихту в банку. Дістаємо медові соти, з котрих треба видавити весь мед. Давайте я вам допоможу. У мене сили точно більше буде. Ой, чудово! Шеф, ви такий сильний. Велике дякую. А це ще що? Звідки тут стільки бджіл? Ну, добре, шеф сильний, він розбереться. Ну, а я перекладу пляшку у холодильник, щоб все застигло. Бджоли ще тут? Не хвилюйтесь, бабуся, вже відлітають. Ну що, а мені залишилось прикрасити мою страву ківі та підняти форму. Готово. Лінці, а ти що вигадала? Усе під контролем. Пляшка розрізана. Дивіться, яке круте желе у мене вийшло. А це мені не потрібне. Ай, я не сплю. Ой, час діставати моє желе. Готово. Джейн, швидше спробуй. Вау, як здорово! Навіть не знаю, з чого почати. Желе у вигляді пляшки. Виглядає цікаво. А на смак? На смак цікаво.
Так, а це що? Котики з желе? Давайте спробуємо. Ам. Непогано, непогано. Ну і нарешті спробуємо медове желе. Отак, я таке обожнюю. Бабуся, ти перемогла. Ой, я перемогла. Всім привіт! А ви знали, що ми запустили нову гру multi do Sort? Вона дуже цікава, і прямо зараз ти можеш завантажити її через Apple Store або Google Play. Давай грати разом.